Коли на душі стає тривожно, людина шукає підтримку та турботу. Таке місце знайшла для себе і Алла, жителька Запоріжжя. Минулого року вона вперше прийшла в «Опліч Хаб». Тут, в компанії однодумців, можна відволіктись від війни, обстрілів та тривог.
Все забувається. От коли ти тут на майстер-класі, та ще під таким керівництвом, ну, з такою людністю, з такою чуйністю відносяться тут до нас, ну, ти просто народжуєшся <laughs> знову.
В «Опліч Хабі» майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок. Цього разу пари – козака та козачки. Вони мають бути символом балансу у житті, каже психологиня та арт-терапевтка Ольга Манжура.
Як пробудувати саме той спокій, який дасть мені будувати гармонійні відносини. І тут якраз символ, що дві фігурки, чоловік і жінка, вони можуть бути і окремо, і разом. І є час для реалізації в соціумі, а є час для родини. І важливо пробудувати якраз оцей баланс.
Під час майстер-класу учасниці обговорюють з психологинею свій вибір і діляться думками. Психолог пояснює, що Алла обрала для себе тканину в блакитних тонах, адже для неї він символ спокою, надії та рівноваги.
І оця співтворчість, вона як можливість создати щось позитивне і тим самим повернутися в стан тут і тепер, я тут, і повернути собі контроль. Тобто я обираю цю тканину, я примотую цією ниточкою, я обираю цю хусточку.
Важливі не лише кольори, які обирають для створення ляльок учасниці майстер-класу, але й те, для кого мотанки призначені. З долею свого витвору Алла поки не визначилась.
Я не знаю навіть, або подарувати моїй племінниці з чоловіком, щоб у них все було, або залишити собі як надію, що може поталанить, зараз я сама, ну, а може хоч і в такому віці знайдеться якийсь козак.
В «Опліч Хабі» безкоштовно можна відвідати індивідуальні консультації психолога, арт-терапію, різноманітні тренінги та майстер-класи, профорієнтаційні заняття, оздоровчий фітнес, йогу та пілатес.
Дякую «Опліч Хабу» за можливість таким, як я, і багатьом іншим людям, які зараз в стресі, в неспокої, отримати тут задоволення.
«Опліч Хаб» створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». Усі активності безкоштовні та проходять з дотриманням конфіденційності. Заняття проходять з вівторка по неділю за попереднім записом.